Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, восьма глава, з чотирнадцятого по двадцять третій вірш. Одного разу, прийшовши в дім Петра, Ісус побачив тещу його, що лежала в гарячці, і доторкнувся до руки її, і покинула її гарячка. І вона встала і служила йому. Коли ж настав вечір, привели до нього багатьох біснуватих, і він вигнав духів словом і всіх недужих зцілив, щоб сповнилося сказане через Ісаїю пророка, який говорить: «Він недуги наші узяв і хвороби поніс». Побачивши ж навколо себе багато народу, Ісус звелів учням відплисти на другий бік. І, підійшовши, один книжник сказав йому: «Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов». І каже йому Ісус: «Лисиці нори мають, і птахи небесні гнізда, а син людський не має де голову прихилити». Інший же з учнів його сказав йому: «Господи, дозволь мені спершу піти і поховати батька мого». Ісус же сказав йому: «Іди за мною і залиши мертвим ховати своїх мерців». І коли увійшов він у човен, пішли за ним учні його. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.